Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Діана, я з Тернополя і зараз я вам зачитаю погоду. двадцять восьмого лютого в Тернополі буде похмура погода, яка триматиметься не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним, без опадів. Температура повітря вночі від трьох градусів морозу, вдень нуль, два градуси вище нуля. двадцять восьмого лютого на Тернопільщині протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря вночі чотири градуси морозу, вдень від нуля до трьох градусів вище нуля. На завершення хочу побажати всім продуктивного та спокійного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.